Всім добра. Прийшов час міняти передні колодки. Вчора на покатушках я вже відчув такий якийсь скрежет. Ось, і одразу ж перестав їми користуватися, повернувся в майстерню е, на задні гальма. Диски цілі, нічого так не пошкрябав. Ну, коротше, трошки я спортив собі вчорашній день. Ну, добре, що далеко хоч не від'їхав. Так, колодки у мене ось такої фірми. Не знаю, що це фірма. S B S, нормальна, ненормальна. Made in Європи. Якась там Європа. Але не вказується, яка саме страна. Ціна влаштовує, а якість, ну, оригінал Nissin, ну, дуже дорого коштує. І він не продається так просто, там треба чекати. А ці в мене вже були заготовлені наперед. Все. Буду намагатися розбирати тим інструментом, який у мене є. Тож, відкриваю сидіння. Так обережно. Під сидінням є штатний бардачок і також є такий бардачок, який виглядає більше, ніж штатний. І він ось так якраз окремо, нічого йому не заважає, бо тут є така ніша пуста на сидінні, і я так зробив. Що у мене тут знаходиться? Тут у мене знаходиться набір для шнурування колес. Якщо дірка, ось такими тут шилами. Ось. Так, і інструмент. У мене з цим мотоциклом його не було, то мені прийшлось використ... ну, робити свій якби, інструмент. Він вже відпрацював, тобто він працює, щоб я в дорозі міг роз... розібрати. Так, все є. А, і тут що у мене балончик для, для смазки і така трубка удлинитель для ключа, щоб заднє колесо можна було відкрутити. Все, ось цим я і буду користуватись. Все, нічого такого сложного нема. Знімаємо шестигранником з супорта. Спочатку треба ось ці відкрутити, поки супорт кріпиться, а потім вже самі супорти відкручую і показую далі. Колодки зняті, і ось одна колодка, вона краєшком тут вже підтирала. Тут десь не більше міліметра так позалишалось, десь менше, десь біля міліметру. Так, це нові колодки. Вони мені не дуже подобаються, але вони, у них фереда менше. Тобто і тут можна було додати, і тут. Ну, подивимося, як вони будуть ходити. Ось, ще головне, щоб вони диск у мене не жерли, бо диск у мене в доброму стані. Невеличкий такий знос є. А так все добре. Так, що ми робимо? Нам же ж треба поршня Задвинути. Для цього ми відкриємо бачок дуже обережно, щоб у нас е, тормозна жидкость не попала десь тут на панель. Якщо вона капає, це зразу в'їдається так в пластик, що це назавжди залишиться. Ось. І перша помилка всіх, хто так робить, він, вони беруть і поршня задвигають. Їх не можна задвигати, їх треба спочатку вимити. Ось, я буду зубною щіткою, соляркою, все вимию тут добре, видую, а потім вже, потім вже буду задвигати ці поршня. Бо оця грязюка, вона ж попадає там на пильник такий. Це на автомобілях пильники вони до кінця йдуть, а там пильник він внутрі вкладений. Якщо ми будемо так задвигати, просто цей пильник, ну він, він заб'ється і може якусь пилючку не пропустити. Ну, ну раз можна ще так зробити, ну два, ну на якийсь раз просто ви будете міняти ці пильники. Бажано, мабуть, по регламенту взагалі кожен раз їх міняти. Ну, я це робити не буду, то я вимию, видую. Ось, і буду вже ці поршня задвигати для того, щоб колодки нові туди помістилися. Все, як помию, покажу. Я помив і продув, і ще я позаботився о тому, щоб після промивки я ці поршня трошки гідравлікою повидвигав. Це я вже задвигати почав, щоб подивитися, що там в цьому проміжку до пильника, щоб грязючки там не було. Ну, солярка добре все змочила. Все, тепер я можу спокійно, ну прям руками, якщо важко руками, ну у мене все м'яко йде, можна якимось там ключем обережно не пошкрябати цю поверхню. Повністю западліцо ми прячемо поршня і дивимось на бачок, щоб він у нас не переповнився і не потекла тормозна жидкость. Все, працюю далі. Ось поршня западліцо. Можна навіть не боятися їх до кінця, туди вони далеко не йдуть. Вони все так розраховано, що пильники не вскриються. Ось. І це все тщательно також все вимиваю. Зараз дуже добрий доступ. Але що хочу показати, що з однієї, з одного супорту у мене увесь бачок набрався. Тому треба буде шприцом вибирати ще гальмівну жидкість. Поїхали далі. Один супорт зібраний. І я одразу ручкою прокачав. Трошки рівень спав, і зараз треба буде дивитись, Ось цей супорт, коли буду поршня прятати. Зараз я ще помию. Е, да, ще таке хочу сказати, що сюди на поршня налипає дуже добре такий оцей абразив від колодок. І він навіть руками, він, треба перевіряти, що він точно зубною щіткою здерся. Ну, або іншою щіткою, яку ви будете чистити. Щоб він точно, якби цей нальот відійшов і слоївся, і все було чисто. І потім я компресором продуваю і, і збираю. Так що ось такі справи. Обов'язково треба промивати. Обов'язково. Все, всім до побачення.